Ну що ж, ми продовжуємо вивчати арифметичні основи інформатики. І сьогодні ми з вами розглянемо наступне. Ось у нас є двійкова система числення, яку ви вже знаєте, яка складається з двох цифр 0 і одиниці. І для того, щоб знати вартість ось такого двійкового числа, у нас є ряд вагових коефіцієнтів. Давайте пригадаємо. Ось тут між одиничкою і одною другою стоїть кома. І у ліву сторону у нас іде 1, 2, 4, 8, 16, 32, тобто весь час ми множимо на 2. А у праву сторону 1 друга, 1 четверта, 1 восьма, тобто весь час ми ділимо на 2. І підставляючи оці вагові коефіцієнти до розрядів і додаючи, ми отримуємо відповідно перевід з двійкового числа у десяткове. А сьогодні ми розглянемо, як переводити з десяткової в двійкову навпаки. Для цього нам ще раз треба подивитись на цей ряд вагових коефіцієнтів і звернути увагу на те, що цілу частину числа ми вартість розрядів весь час домножували на 2, а дробову частину вартість розрядів весь час ділили на 2. Тому при оберненому переводі з десяткової у двійкову ми цілу частину числа ділимо на 2, а дробову множимо на 2. Як це здійснюється, зараз я вам покажу. Ось дивіться, для переводу цілої частини з десяткової системи в двійкову треба розділити двійкове число на 2. Це число, що отрималось, множимо на 2. От 13 помножити на 2 буде 26, коли ми віднімемо, буде одиничка. Далі 13 на 2 ділимо, множимо на 2, 12 віднімаємо, маємо одиничка. 6 ділимо на 2, 3, 3 множимо на 2, 6 віднімаємо, маємо нолик. 3 ділимо на 2 буде 1. І таким чином ми ділимо число до тих пір, поки в кінці ось тут у нас не залишиться одиничка. І читаємо з кінця 1, 1, 0, 1, 1. Це ми отримали перевід цілої частини з двійкової системи в десяткову. Для переводу дробової частини ми беремо так само дробову частину числа і множимо на 2.
Отриманий результат ми одиничку вже не рахуємо і множимо 0,50 на 2. І таким чином треба множити доти, доки в кінці не отримуються нулі. І будемо мати код, тільки читаємо вже зверху вниз. Під коми 0, 1, 1. Ну і для того, щоб ви це запам'ятали, ми зараз з вами будемо рішати приклади. Ну, давайте візьмемо будь-яке число. Ну, нехай буде у нас число 132 цілих, кома 75 сотих. Це в нас є десяткове число. 132, відповідно, ми ділимо на 2. Це буде 66. Тепер 66 множимо на 2. Це буде 60 на 2 – це 120, 6 на 2 – це 12, значить буде 132. Від 132 віднімаємо 132. У нас виходить 0. Цей 0 – це буде останнє число нашого коду. Я його ввожу в кружечок, щоб ви бачили, що це вже наш код. У нас залишилося 66. 66 ми знову ділимо на 2. Тут буде 33. 33 множимо на 2 буде 66. 66 відняти 66 буде 0. Це у нас передостаннє число коду. 33 ми знову ділимо на 2. Це буде 16. 16 на 2 це буде 32. 33 відняти 32 це буде 1. І знову вводимо кружечок, це є наш код. 16 ділимо далі на 2. 16 на 2 це буде 8. 8 помножити на 2 це буде 16. 16 віднімаємо 16. Маємо нулик. Знову вводимо його в кружечок, щоб не згубити. 8 знов ділимо на 2.
8 поділити на 2 – це буде 4. 4 помножити на 2 буде 8. 8 відняти 8 – нолик. І знову вводимо його в кружечок. 4 ділимо на 2. 4 ділимо на 2 буде 2. 2 на 2 помножити буде 4. 4 мінус 4 – це буде нулик. Це слідуюче число нашого коду. Тепер те 2, що залишилось, знову ділимо на 2. 2 поділити на 2 буде по одному. 2 помножити на 2 буде 2. Тобто 1 помножити на 2 буде 2. 2 відняти 2 – це буде нолик. І таким чином ми мусимо ділити до тих пір, поки в кінці у нас не останеться одиничка. Одиничка – це буде перше число нашого коду. Запам'ятали, це наше перше число коду. А тепер переписуємо наше число від кінця до початку. Ось так переписуємо. Я зараз візьму, допустимо, червоний колір. Значить, у нас буде 1. Ось воно одиничка. 0. 2, 3, 4 нулі. Одиничка, 4 нулі, одиничка, 2 нулі. Ось таке маємо число. Це ціла частина нашого числа 132. Ось ця частина числа. Тепер ми мусимо перевірити, чи все в нас вийшло добре. Я візьму знову інший колір і буду надписувати вартість розрядів. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 64. І останнє наше число буде 128. Тепер, як ви пам'ятаєте, я знову візьму інший колір, щоб вам гарно було видно. Тепер ми, наприклад, візьмемо цей колір. І там, де нулі, закреслюємо.
І дивимося, що у нас залишилося 128. Додати 4. Це буде 132. Бачите, і тут більш нічого нема. Значить, 128 додати 4, це буде 132. 132. Тепер ми дивимося, ось у нас тут 132. І воно точно таке, як це 132. Значить, ми правильно перевели це число. Ось такий приклад. Тепер будемо переводити дробову частину. Дробова частина в нас 0,75. Так і пишемо 0,75. Для того, щоб перевести дробову частину, ми отут від коми проведемо донизу лінію і будемо його, як ви пам'ятаєте, множити на 2. 0,75 помножити на 2, 5 на 2 – 10. 2 на 7 – 14. І ця одиничка, то буде 15. Получилось 1,5. Цю одиничку ми обводимо в кружечок. Це наше перше число коду. Пам'ятайте, що тут перше число було от з цього боку, а тут перше число коду у нас ось тут. І далі вже множимо на 2 уже без цієї одинички. Значить, можемо знов на 2, як 0,5. 0,5 множимо на 2, і ми маємо 10. Одиничка тут і нолик тут. Ось наше друге число коду. Значить, ми читаємо код звідси і донизу. Значить, у нас вийшло 0,1, 1. Множення ми продовжуємо до тих пір, поки ось тут в кінці не буде 0. Тут ми ділили, поки в кінці не буде 1, а тут множимо, поки в кінці не буде 0. Якщо в нас тут 0, далі множити нема що, бо на 0 не множиться. Поки тут нуля нема, треба множити, щоб перевести правильно число. Ну, а тепер перевіряємо. Перевіряємо. Давайте зелений колір візьму. Тут у нас одна друга. Тут у нас одна четверта. Бачите, одиничка плюс одиничка. Значить, нам треба одну другу додати одну четверту дорівнює.
Спільний знаменник у нас буде 4, значить, тут нам треба домножити на 2. Значить, тут буде 2 четвертих. 2 четвертих плюс 1 четверта — це буде 3 четвертих. Як перевести звичайний дріб у десятковий? Просто 3 розділити на 4. Беру знову інший колір. Значить, 3 ділимо на 4. Не ділиться. Пишемо 0, ставимо кому і тут додаємо 0. 30 на 4 ділиться, ділиться 7. 7 на 4 це буде 28. 28 пишемо ось тут. 30 віднімаємо 28, у нас буде 2. Добавляємо нулик. 20 на 4 це буде 5. А тепер уважно дивимось, що в нас вийшло. Тут у нас було 0,75, тут у нас вийшло 0,75. Значить, це число ми перевели правильно. І тепер ми можемо записати нашу відповідь. Давайте відповідь запишемо ось тут. Отут буде наша відповідь. 1, 4, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0. Ставимо кому. І 0, 1, 1, 1, 1. Оце наше буде число двійкової системи числення. Значить, ми пишемо, що це число дорівнює і ось цьому числу. Ось таким чином здійснюється перевід з десяткової системи у двійкову. Єдине, що треба вам ще показати. Зараз я ще один приклад зроблю маленький. Наприклад, візьмемо число 0, кома, там 68. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Проводимо донизу лінію, пишемо помножити на 2.
8 на 2 – це 16. 6 на 2 – це 12 і 1 – 13. Одиничку обвели в кружечок. І в нас 0,36. 0,36 ми знову множимо на 2. 6 на 2 – 12. 2 на 3 – 6. І одиничка це буде 7. Тут у нас нолик. Знов множимо на 2. 2 на 2 – 4. 2 на 7 – 14. Одиничку обводимо кружечок. І 0,44 знов множимо на 2. На 4 – 8. 2 на 4 – 8. І тут нолик. Як ми бачимо, ми вже 4 рази здійснили множення, а 0, дайте я візьму інший колір, а 0 у цьому місці не получається, зовсім не получається. Коли отакі числа неправильні, то знайти або домножити до нулів дуже довго. Можна часом зробити аж 20 множень. Тому після 4 розрядів ми будемо ставити 3 крапки і писати 0,68 десяткової системи наближено дорівнює 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1 двійкової системи.